Привіт, друзі, привіт, друзі! Давайте я вас насмішу. Включила не відео, а фото і така мітингую. Мітингую вже, мабуть, хвилин 10. Коли дивлюсь, думаю, щось нічого не змінюється. Не бачу кнопочки запису. Виявляється, хтось забув включити запис. Ну, ладно, я повторюсь. Ну що ж, сьогоднішнє моє відео – це мітинг. Це не ті, хто мене не знають, що таке мітинг. Мітинг – це коли я висловлю свою точку зору, не опираючись на карти, <clears throat> але виходячи з того, що я знаю. Знаю від карт або, там, наприклад, не знаю, від інтуїції своєї тощо. Ну і про що я хочу сказати, про що я хочу говорити. Багато речей, які я говорила ще в 22-му і 23-му році, вони починають збуватися, саме так, як я розказую, от, просто в мене немає конкретики по датам. І в якийсь момент, коли я казала, що Україна збережеться, багато тарологів підхопили цю ідею, про це мені почали говорити якраз ви, мої підписники, які говорили про те, що ну, да, ми переможемо, у нас буде перемога. Я взагалі ніколи не казала, що у нас буде перемога, бо в моєму розумінні перемога виглядає трошки інакше. От, але тим не менше я давала людям надію, розуміючи, що Україна залишається. Так ось, багато тарологів дуже, дуже, знаєте, як то кажуть, рожевеньких саплей наматувала на рукав і подавала людям. Люди повірили, розслабились, перестали донатити, перестали бути патріотичні, почали сратися в коментарях, хто кращий, от, почали вже якісь свої особисті там моменти вирішувати, тобто забули, що в країні війна. Ну і, звісно, вийшло те, що вийшло. Вийшло якраз те, що прийшов Трамп, на якого чогось багато людей покладали надії. Ізначально я вам казала, що буде Трамп чи буде Харрісон, неважливо хто, чи хто вона там, Камела чи Каміла, хто вона там така. Ну, коротше, хто б не був президентом, Америка вже не буде нам давати кошти. Вже ті інституції, да, або ті бізнесмени, які нам давали кошти, вони не будуть нам їх давати, і вони від будь-якого президента ми почуємо якусь відмазку, аби нам кошти не давати. Так все сталося, в принципі, як є. На сьогоднішній день для того, щоб повернути ті кошти, які вони вкладали в нас, Байден сказав, що він їх нам, так сказати, подарував, але тут раз прийшов Трамп і, оказується, не подарував. Так ви определитесь, ви дівчинка чи ви мальчик називається. Тим не менше, вирішили брати, ну, іншими матеріальними здобутками. Не вийшло вимутити у Зеленського ці матеріальні здобутки, і Рудий таракан злютував. Але я не про це. Я не про це, я про інше. Сьогодні в мене 20.02.25, зараз 21:00, і я записую для вас це відео, а перед цим в 19:00 я записала відео, де називається «Хто врятує Україну?». І я там розказую, як далі це все буде. Насправді. Да, я багатьом підняла настрій, тому що я показала світло в кінці тунелю. Але нам по цьому тунелю ще треба пройти. І я хочу вас закликати, щоб ви не розслаблялися і ви розуміли, що нас ще очікують попереду ще очікують і втрати, і якісь розчарування, і якась зневіра. Це все буде. Я просто вам дала цей маяк, бо я його не придумала, він також буде. Ми пройдемо цю трансформацію, ми через цей біль, через втрату, через оцю свою зневіру ми піднімемося. Ми як отой, знаєте, пташка Фенікс з попілу, ми відродимося. І це буде, але потрібно до цього, ну, бути, ну, стремитися, да, до цього плинути. Також мені розказували мої ж підписники, да, мої люди, розказували про те, що деякі тарологи, вони просто от відео свої випускають після мене, от, і повторюють те, що я кажу, можливо, трошки змінюючи слова, але іноді навіть і беруть мої слова. Так от, на сьогоднішній день всі тарологи мовчали, вони не знали, що казати, що реагувати за цього Трампа. Побачите, просто зверніть увагу, що після цього піде багато, багато інтерв'ю, багато різних тарологів почнуть говорити майже те, що я казала. От. Хоча на сьогоднішній день одні з тарологів сказали, що все дуже погано, ми будемо під рашкою. Чому це було сказано? Скоріш за все, тому що перед цим я також говорила про ці речі, що якщо ми зараз поведемося на американське ІПСО, нас очікує саме оце. Тим не менше, я завжди вірила в те, що у нас мудрий народ. І я завжди звертаюся до людей мудрих, думаючих, сумніваючихся, не тільки критикуючих своє правительство, але й себе також, понімаєте? От, тому я зверталася до них, і я зрозуміла, ми зробили цей вибір. Саме своїм оцім Америка своєю недолугою оцею маніпуляцією, психопатичним, аб'юзивною поведінкою підняла рейтинг Зеленського якраз до того рівня, який він був, коли за нього голосували. От. Саме Америка зробила так, що ми хочемо боротися. У нас уже не було сил, ми вже були втомлені, ми були зневірені. Але зараз ми готові боротися не тільки на полі бою, але ми готові боротися і в інформаційному просторі. Розказую вам анекдот, я думаю, ви всі його знаєте. Отже, одружився на українці Одружився таджик і каже: у мене такі правила, я приходжу додому, якщо в мене тюбітейка отут на макушці, значить, в мене добрий настрій, в мене хорошо йдуть діла, я тебе любить буду, гладить, цілувати буду, подарки буду дарувати. Але якщо я приходжу, в мене тюбітейка отут наїхала на очі, то все, не попадайся мені на очі, того що я буду тебе, ну, ругати, сварити і можу ще й навіть набити. Зрозуміла? Вона каже: окей, я зрозуміла, але в мене теж є правила. В мене також. Якщо ти приходиш, і в мене така гарна хустинка зав'язана, тако два хвостика зверху торчать, і я така шебетуха, суетюсь, значить, в тебе буде борщ, пампушки, гарне тепле ліжечко, і я буду вся така чарівна і така посміхатися. Але якщо ти прийдеш, і в мене руки стоять в боки, мені пофіг, де буде твоя тюбетейка. Отже, друзі, саме Трамп зробив так, що ми, український народ, стоїмо руки в боки, і нам все одно тепер, що і як він буде робити і казати. Бо ми готові йти за своїм президентом, ми готові йти боронити свою державу, притом не тільки в тому руслі, саме в ЗСУ, да, але для ЗСУ будемо робити. Ми готові підтримувати свого президента. І ми знаємо, що він для нас виборить те, що нам треба, і неважно, де він це візьме. І нам все одно, де він це візьме. Не в Америці, значить в Китаї, не в Китаї, значить в Європі. Не в Європі, значить в Саудовській Аравії. Але він візьме, а ми будемо за ним стояти і кивати головами і казати: так, так, пане Зеленський, що тобі помогти? Кажи, де, кому треба цю тюбітейку збити? От тоді у нас все вийде. І я дуже вірю в те, що у нас вийде. А на остальних астрологів чи тарологів, верніше, не, ну, как би, ну, не сприймайте це як остаточний варіант того, що іноді вже не вперше. Я кажу таку інформацію, вони йдуть за мною говорять цю. Я кажу таку інформацію, вони йдуть за мною говорять таку. І це вже, ну, підтверджують люди про це. Тому, скажімо так, вірте. Вірте. От віра, по вірі нашій дано нам буде. І як тільки у вас буде падати віра, як тільки ви будете зневірюватись, як тільки у вас буде щось, ну, не виходити, ви тако ставайте руки в боки і кажіть: і мені похер, де у цього світа тюбітейка? Я що, не українка? І тоді ми з вами реально переможемо. І наша перемога буде. Це не то, що капітуляція Росії, наша перемога в тому, що ми себе збережемо. І ви побачите, що ми збережемо. Да, у нас будуть втрати, да, ми будемо втрачати території, але ми станемо сильніші.
Адже країна не завжди складається з території, вона складається з самого оцього внутрішнього стержню людей. А? Понімаєте? Країна не складається завжди все гладко, не буває так. Саме крепке суспільство – це якраз там, де ми сваримося, миримося, мітингуємо, один одному щось доказуємо, там щось виступаємо, навіть можемо десь побитися. Але якщо ми бачимо, що хтось загрожує нашому дому, нашій території, ми стаємо всі разом на її захист. Розумієте? Ми такі люди, що, наприклад, ми можемо своїй дитині по сраки надавати, але якщо сусідка щось скаже, то ми і сусідці дамо. Бо по сраці ми можемо самі давати. Так само і для нашого президента. Ми маємо право до нього пред'являти претензії, його критикувати. Але не якийсь рудий таракан чи якесь ботоксне херло. Ми тільки маємо право, бо це наше, це наш президент, це наша країна, це наше життя, це наша мова, наша нація, наш патріотизм. Ми самі будемо розбиратись, коли, кого і як ми будемо критикувати. А всі остальні не мають права. Тому разом з вами ми сильні, ми розумні, ми мудрі. Іноді дійсно треба трошечки вправити нам мізки, і іноді дійсно треба десь вдаритися ліктем об якийсь стол, щоб ми зрозуміли, що раз болить, значить ми ще живі, значить ми ще можемо бадатися. А бадатись ми ще з вами можемо, повірте мені. І колись я думала таку річ, думаю, блін, ну я народилася, да, я собі живу, ну мені цього мало, мені хочеться щось таке велике, я прийшла для якогось великого діла, для якоїсь великої ідеї. І я написала вірші, потім це вже було через 10 років, я написала вірші, я видала одну книжку, я видала другу книжку, хто мене, до речі, не бачив, я вам навіть покажу, ось моя друга книжка, моя збірка віршів, мої вірші, вчать діти в школі, на мої вірші написані пісні, звучать пісні, на мої вірші звучать пісні у виконанні на Національній опері України, заслужені артисти України, і не тільки України, і в Ізраїлі мої пісні звучать, патріотичні, звісно. Але мені цього видалось мало. Думаю, я попала, потім я пішла в громадську роботу. Там я трошки потім розчарувалася інертністю наших людей. Я сказала, все, я не займаюся політикою, я не займаюся нічим, я буду займатися тільки таро, але прийшла війна. І я думала, що я буду просто про кохання і бізнес гадати, да, і займатися астрологією, там якоюсь фізіогномікою, хірологією. Але мене знов повернуло до політики, мене знов повернуло до громадськості, мене знов повернуло до того, що я веду людей за собою своїм словом. І я надихаю не десятки й сотні, а десятки тисяч людей. Ви тільки вдумайтесь, 143 тисячі підписників готові мене слухати, і їм не вистачає, тобто вам не вистачає цього слова, щоб себе тримати докупи. Мені хочеться бути вашим цим вдохновителем, ідейним вдохновителем. Мені хочеться бути людиною, яка своїм словом, знаєте, ви як птиця Фенікс будете відроджуватись. Мені цього хочеться. Так от, президент прийшов не для того, щоб зробити 95-й квартал. Він народився для того, щоб врятувати країну. Якщо ми подивимося гороскопи багатьох героїв наших загиблих, і ті, хто в полоні, і хто отримував якісь катування, ми побачимо, що від самого народження у них уже в карті, в астрологічній, була прописана їхня доля. Вони народились для того, щоб собою захистити цю країну. Вони народились саме тут, в цьому місті, на цій землі, у цій родині, саме в цей час. І саме для цього, розумієте? Да, це важко, да, це боляче. Особливо нам. І боляче, і шкода то, що ці люди страждають, або нам, здається, вони не встигли щось таке зробити. Але це була їх місія. Вони народилися для цього. Якщо ми з вами сьогодні ще живі, значить ми ще не виконали свою місію, ми ще її не довели до ума. І у нас не всіх може бути велика місія, в когось може бути маленька, в когось місія народити людину, а у тої людини народиться інша людина, представляєте? А в когось місія просто, наприклад, донатити на дрони, да? А в когось місія, наприклад, плести сітки, допомагати, розумієте? В когось місія навчати дітей, а в когось місія смачно готувати, їсти і зробити якусь людину одну щасливу, а та людина інших, інших, розумієте? Все має сенс, все не просто так. Навіть у людей з якимись негативними рисами теж є місія. Я вам скажу більше. Якби Путін на нас не напав у 22-му році, ми би втратили повністю свою державу. Ми би отако розчахнулися в цьому, знаєте, хто там за російську мову, хто за українську, туди-сюди, потім в своїх якихось побутових речах. І через 10-15 років ми б воз'єдналися знову з цією Росією. Розумієте? Ми б не мали своєї ідентифікації, ми б так не плекали б свою мову, свою культуру, свою землю, розумієте? Да, є люди, ви скажете, а в чому сенс наркоманів? У наркоманів сенсу немає. Знаєте чого? Бо вони здалися, вони не пішли за своїм сенсом життя. Вони здалися, вони слабкі.
Але є якісь наркомани, і я знаю цих наркоманів, які, впавши на саме дно, піднялися і стали проповідниками, і почали за собою вести людей, і навернули до Бога дуже багато людей, розумієте? До істинного Бога, не до релігії, а до істинного Бога. Розумієте? Тому не всі просто йдуть за своєю місією. І багато людей, які покидають свою місію або не звертають на неї увагу, або якось неправильно використовують, вони починають хворіти. А іноді нам навіть хвороба дається для того, щоб ми почали проявляти ті свої якості, які ми так не хочемо проявляти. Розумієте? Задумайтесь над моїми словами, і коли вам буде важко звертатись до цього відео, для того, щоб знову його переглянути, подискутувати зі мною, можливо, написати свої коментарі, можливо, ви будете дискутувати один з одним під цим відео, ви будете спілкуватись, ви будете знайомитись, ви будете відчувати, що ви не один чи не одна. Ви будете розуміти, що як би той не хотів, але ми, як ті зірочки на небі, нас багато, і ми об'єднані однією галактикою, і ім'я цій галактиці – Україна. Так. Забула саме головне. Ви пам'ятаєте, що на моєму каналі є головне золоте правило каналу. Золоте правило, яке я придумала в 22-му році, але яке тримає вас на плаву, яке надає вам почуття безпеки, яке вас захищає. Адже ми всі так хочемо цього захисту, і ми всі так хочемо стати за кимось і трошки відпочити. І це золоте правило звучить так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.